Динамо стартувало у Лізі конференцій, але матч повністю зіпсував Олександр Шовковський. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, а ми будемо зараз говорити з вами про старт киян, власне, у Єврокубках Ліга конференцій. Розпочалася, першим суперником був Крістал Пелас. Навряд чи хтось очікував, що Динамо у цьому матчі переможе або там навіть зіграє в нічию, але все для того, аби, власне, поразка стала ще ближчою, зробив, на жаль, головний тренер Олександр Шовковський. Детально про це поговоримо, тож ви підпишіться, будь ласка, на канал просто зараз, а це відео підтримайте вподобайкою, ну а ми розпочинаємо. І розпочнемо ми зі стартового складу. Шовковський вдався до нетипового кроку. Кияни вийшли на поєдинок у 5 захисників із Тіаре, Михавком та Біловаром в центрі, Дубінчаком і Тимчиком на флангах, а вище діяли Бражко та Яцик. Ще далі були Шапаренко, Ярмоленко і Гереро. Вже з перших хвилин британці повністю заволоділи перевагою. Крістал Пелес забрав м'яч собі під контроль і складалося враження, що перший гол – це лише справа часу. Довгий час Пелес намагався звести план своїх атак до закидання на Матета, але раз по раз оборонці «Динамо» давали раду цим моментам. Коли не справлялися захисники, на місці був Нещерет, і така гра тривала аж до 23-ї хвилини, коли дуже жорсткий удар отримав Тарас Михавко. У верховій боротьбі із Лакруа він отримав сильний удар в голову, після чого ще й дуже боляче і неприємно впав на газон. Здавалося б, заміна потрібна одразу, але Михавкові дозволили повернутися у гру. І, напевно, дарма, і не лише через те, що це могло зашкодити футболісту, а через те, що «Динамо» просто втрачало час, адже вже за кілька хвилин після повернення Михавко знову сидів на газоні і усім своїм видом дав зрозуміти, що грати далі не може. Ну і тут варто зауважити, що, напевно, це ключовий момент усього поєдинку, тому що цю заміну Шовковський із своїм тренерським штабом готували ну дуже довго. Ось коротка хронологія. На 24-й хвилині Михавко отримав удар, але повернувся на поле. На 28-й хвилині він знову сів на газон і показав, що грати далі не може. А знаєте, коли відбулася заміна? На 33-й, тобто «Динамо» цілих 5 хвилин грало у меншості через те, що тренерський штаб не зумів оперативно підготувати заміну. І за цей час кияни пропустили, можливо, не дуже логічний гол, адже прийшов він абсолютно не із небезпечного моменту. Піно виконав навіс, Муньйос переграв на другому поверсі Дубінчака і м'яч по дуже курйозній траєкторії залетів у наші ворота 1-0.
До слова про Михавка, за прогнозом спортивного лікаря Дмитра Бабилюка, у Тараса струс мозку, а це означає, що він поза грою щонайменше на 2-3 тижні. До кінця першої половини гра проходила за доволі схожим сценарієм, що і до забитого м'яча. Англійці володіли перевагою, але водночас створити чогось на 100% небезпечного біля наших воріт не могли. Динамо теж нічим не відповідало. Абсолютно так само розвивався у нас і другий тайм, але вдруге Крістал Пелас все ж таки забив спочатку нелегально, гол Нкетія скасували через офсайд, але за 2 хвилини він же забивав вже абсолютно законно. Дуже легко Піно обіграв Володимира Бражка, абсолютно так само, як це двічі у Львові зробили гравці Карпат. Далі простріл у центр, і нога Нкетія відправляє м'яч у ворота Динамо. І тут дуже показовою реакція була у Олександра Шовковського, який, розводячи руками, не міг зрозуміти, як Володимир так просто дав себе обіграти і що в цей момент робили центральні оборонці. І ще один дуже цікавий епізод стався на 68-й хвилині. Шовковський вирішив зняти з гри Андрія Ярмоленка, після чого камери вихопили дуже палкий спіч одного з лідерів «Динамо». Слів він точно не підбирав, втім до кого саме звертався капітан, поки невідомо. Свої припущення ви можете написати у коментарях. Здавалося б, шанс «Динамо» знайшло на 76-й хвилині, коли Соса за 2 хвилини примудрився зібрати дві жовтих картки та пішов відпочивати. І направду кияни стали активнішими, особливо збадьорив гру вихід Огундани, він точно додав і швидкості, і варіативності. Але до фінального свистка максимум небезпеки від «Динамо» – це удар після кутового від Караваєва на 89-й хвилині, і це був перший удар «Динамо» у площину воріт. Тож у новому сезоні Єврокубків «Динамо» стартує із поразки від Крістал Пелас. Наступний суперник – це Самсунспор, гра відбудеться 23 жовтня. Поговоримо давайте і про оцінки. У складі «Динамо» найвищий бал отримав Нещерет, у нього 8-0, Бражко напрацював на 7,3, водночас найгірше оцінили виступ Біловара, Блинуца і Тимчика. Власне, далі давайте почуємо, що ж говорив після матчу Олександр Шовковський, як він пояснив ось цей провал, по-іншому не скажеш, під час заміни Тараса Михавка. Отож, епізод із заміною Михавка Шовковський прокоментував наступними словами. На жаль, гравець, якого ми планували випускати, був зовсім не готовий, тому все це відбувалося так довго, і це зіграло з нами злий жарт. Після пропущеного м'яча ми змінили тактичну схему. Те, що ми планували робити пізніше, довелося робити у той самий момент. Водночас відзначив наставник і вболівальників, яких на трибунах назбиралося майже 7 тисяч. Завжди дуже приємно грати із переповненими трибунами, це додає шарму і більше відповідальності гравцям. Нам було дуже важливо у перші хвилини впоратися з тиском і з напругою, яка відчувалася у роздягальні перед грою. В принципі, нам це вдалося, але сталося те, що сталося.
Можу сказати, що ми безумовно засмучені. У таких матчах багато вирішує індивідуальна майстерність, і я перед грою про це говорив. Зараз ми не готові до того, щоб грати з англійцями у відкритий футбол. Ну що ж, друзі, ось таким був наш огляд на матч Динамо та Крістал Пелес. Налаштовуємося на другий тур, там Самсунспор, але перед тим ще чемпіонат і Металіст 1925. Для того, аби не пропустити усе найголовніше, що буде відбуватися із Динамо та навколо цієї команди, просто зараз підпишіться на канал. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.